Пане Євгене, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, непроста насправді тема, яка вже кілька має, так би мовити, нашарувань. Тут і зрада, і перемоги, і чого тут тільки немає. І кожен експерт, звісно, має свою думку. Ви людина, яка насправді відома своїм таким тверезим поглядом на речі. Що ви скажете? І ще раз зазначу, ми кажемо, що це п'ятий день триває наступ на Харківщині, тобто від п'ятниці. Ми правильно кажемо?
Так. Наступ на Харківщині було абсолютно очевидно, коли він розпочався, тут нічого не приховаєш. Більш того, про те, що він почнеться, попереджали. Зокрема, попереджав ГУР. <clears throat> І після цього все ж таки величезне питання, чому після того, як попереджали, все ж таки виявились не готовими. Тобто в такій, знаєте, дуже мініатюрі, в такому, скажімо, наномасштабі, але повторилась історія 24 лютого 2022 року, коли теж ми були попереджені, нам розповідали, як саме почнеться війна, по яких напрямках, але чомусь ніхто не готувався. Ну от на Харківщині сталося те саме. Мінімум за тиждень ГУР попереджав, що явно формується самоударне угрупування, щось буде. Ну, на жаль, все одно <clears throat> заскочили зненацька. Стосовно зради. От найбільше зараз розганяється тема про відсутність фортифікацій. Ви знаєте, <coughs> вибачте, <coughs> я не володію інформацією, чи взагалі на Харківщині все в порядку з фортифікацією. От реально, чого не знаю, того не знаю. Але до нинішнього заходу росіян ця тема поки що не має жодного стосунку. Справа в тому, що на жодній із ділянок, де росіяни зараз наступають, вони ще не те, що не дійшли, але вони ще навіть не наблизились до, власне, тої лінії оборони, де будувалась фортифікація. І саме тому, зокрема, я не можу абсолютно сказати, вона там нормально набудована чи ні. А просто того, що вона ще в бойових діях ніяк не задіяна. Тут просто в багатьох людей є наївні уявлення, що фортифікація мала бути прямо по лінії державного кордону. Ну, такого ніколи не робиться насправді. Навіть найбільш передові позиції завжди робляться з відступом, ну, хоча б 5-7 кілометрів, хоча б. Але це саме передові позиції, якісь там блоки, щось подібне. А повноцінна серйозна фортифікація завжди робиться в глибині території з відступом, ну, в 15-20 плюс-мінус кілометрів. Це такі, да, суворі, на жаль, такі, ну, трошки, скажімо, жахливі для людей, які живуть прямо в прикордонні, ну, але такі правила, скажімо, війни. Нема сенсу робити позиції, які просто здалеку, ще з своєї території ворогом будуть просто винесені і розстріляні. От є сенс робити позиції, з яких ти будеш знищувати ворога, коли він вже заліз на твою територію. І тоді ти його будеш перемелювати. <clears throat> І Харківщина абсолютно не виняток. Справа в тому, що Всі села, які наразі зайняті росіянами, або ті населені пункти, де точаться бої, вони всі не далі 5 кілометрів від лінії державного кордону. Деякі села, навпаки, вони взагалі прямо на кордоні, от по них проходив кордон.
Угу.
<clears throat> Ну, от Вовчанськ найвіддаленіша поки точка. Ну так і знову ж таки, околиця Вовчанська – це 5 кілометрів від держкордону. Вовчанськ, щоправда, це якраз для мене дуже незрозуміла історія, <clears throat> не в тому сенсі, чому там нема фортифікації. Ну, не сильно вона там мала би і бути. Але <clears throat> чому саме місто не було укріплено для можливих боїв за нього? І чому евакуація цивільного населення почалась не тоді, коли попереджали про нас, а тільки коли вже в самому місті почались вуличні бої. Евакуювати населення прямо вже під час вуличних боїв – це, ну, м'яко кажучи, неправильно. Це і дуже складно, і дуже ризиковано. Ну, взагалі так не має бути. Тому я впевнений, що все ж таки, коли закінчиться оця гаряча фаза зараз, коли вдасться оцей російський наступ відбити, зупинити, от, <clears throat> і там хоч якось заспокоїться, я гадаю, що має бути дуже жорсткий розбір польотів.
Угу.
Але цей розбір польотів зовсім не того масштабу, який трошки розганяється у нас, <clears throat> власне, от про те, що взагалі там не було лінії оборони і так далі. Та вона була, вона є, але вона ще поки взагалі не задіяна. І далеко не факт, що вона навіть буде задіяна.
Слухайте. Угу.
В мене є великі сумніви, що росіяни в ході цього наступу зможуть пройти оті 15-20 кілометрів, за якими, власне, починається фортифікація.
Ну, по великому рахунку, саме сьогодні якраз і з'явилася інформація, що от за добу не було там наступальних дій зафіксовано, ну, це принаймні повідомляє Генштаб.
Я гадаю, що
І можна сказати, що це вже свідчить про те, що цей наступ захлинувся, чи поки що ні?
ну, я би все ж таки такого на себе зараз не взяв, чесно кажучи, бо принаймні в межах самого Вовчанського однозначно продовжуються саме вуличні бої, в яких, скажімо, в деяких кварталах росіян потіснили, але в деяких, навпаки, вони ще пробують проривати.
Угу. Так.
Тобто, як мінімум, в межах Вовчанська ще поки, ну, те, от саме те, що називається зустрічні бої. Але, до речі, саме зустрічні бої, а не ми глухо в обороні, а вони пруть.
Угу.
От такого там, на щастя, не стало. А на всіх інших, на оцих всіх ділянках, де села і заліснена місцевість, то там, да, там практично їхнє просування, принаймні наразі, ну, як мінімум, дуже уповільнило. Саме тому я і підозрюю, що до фортифікації вони в результаті так і не доповзуть. От, ну, Вовчанськ зараз, скажімо, от, не, скажімо так, найбільша проблема зараз безпосередньо там, от чи вдасться саме утримати місто, чи вдасться викинути з нього окупантів, ну, це насправді багато важко.
Зрозуміло.
Здати їм Вовчанськ було б вкрай прикро. Це не село, це достатньо величеньке місто, 18 тисяч довоєнного населення. Тому, <clears throat> ну, ясно, що зараз робиться все потрібне, щоб їх звідти викинути. Але отут, я ж кажу, саме по Вовчанську у мене найбільше питань, чому взагалі ті бої зараз ідуть.
Добре.
Ну, але є вже те.
Пане Євгене, все ж таки, давайте спробуємо розібрати ще таку ситуацію. От ви кажете, що є скажімо так, більше претензії до того, що ми типу проспали цей наступ. Чи так воно є, чи так воно не є? А по яких ознаках можна сказати, що ми його проспали, якщо, в принципі, прикордонники зустріли, ми бачили багато відео, як вони зустрічають окупантів, як вони б'ють їхні ці і підрозділи, врешті-решт, і якісь там колони розбивають. Тобто, де саме ми проспали, де саме ми могли би зробити краще, на вашу думку?
Ну, в першу чергу, звичайно, Вовчанськ. По-перше, мала бути евакуація населення до, а не під час боїв у місті. По-друге, саме місто. Хай там не має бути лінії фортифікації довкола міста, перед містом. Але саме місто могло бути підготовлене до вуличних боїв з тим, щоб як тільки вони до перших же будинків дійшли, їх вже там нормально зустрічали. На жаль, так не сталося. Вони зайшли вже в місто і тільки там їм назустріч їм поїхали чинити спротив.
Угу.
І другий момент, ви самі сказали, що прикордонники зустрічали оці перші частини росіян. Ну, це само по собі вже показово. Прикордонники все ж таки, при всій до них повазі, це не їхня робота.
Але ж вони воюють, слухайте, практично в кожній гарячій точці, так і ще як воюють, це правда?
От, ще як воюють? Да. Але коли йдеться все ж таки, так і в першу чергу вони мають воювати проти ДРГ і тому подібного. А коли йдеться про наступ механізованими колонами, то все ж таки їм мали бути на посилення придані саме механізовані частини. Чомусь цього зроблено вчасно не було, чому, я думаю, що потім будуть розбиратися, ну, принаймні я зараз не володію інформацією, чому.
Угу.
Ну, але, чесно, те, що ми бачили в перші години цього наступу, ну, чесно, було неприємно. Да, далі оговтались, далі почали дуже нормально давати відсіч. Ну, вибачте, теж не перший день загалом воюємо, ну, але перші години показали, що, знаєте, якби це була засідка, де ми їх чекали, ну, тоді воно трошки не так би виглядало, ну, от по-чесному.
Зрозуміло.
Ну, але, да.
І такою засідкою міг би стати, наприклад, той же Вовчанськ, врешті-решт.
Зокрема так.
І я, до речі, хочу звернути увагу наших глядачів на одному факті.
Ну, але
Напевно, хтось не знає, що Вовчанськ не тільки знаходиться 5 кілометрів від кордону, як от зараз ви зазначили, а і ще він фактично обстрілюється буквально одразу з моменту, як його звільнили. Тобто всі ці роки, що йде повномасштабне вторгнення Росії, там не зупинялися обстріли. Там фактично дістає і ствольна артилерія, чого там тільки нема. І багато руйнувань, які зараз показують, вони насправді були зроблені от упродовж цих кількох років.
так, ну 5 кілометрів – це не то, що ствольна артилерія, це навіть міномети дістають вже.
Так.
Тобто це місто фактично давно є прифронтовим. І це,
Є ще одна цікава тема, точніше не тема, а теза є, яку я зустрів в наших соціальних мережах. Дехто почав порівнювати те, що відбувається зараз на Харківщині, з рейдом оцих російських, так би мовити, повстанців РДК, Легіон Свободи Росії та СИБАТ, коли вони пішли на Білгородщину. І порівнюють оцей рейд їхній з тим, що відбувається зараз в нас. Наскільки є різниця? Ну, наприклад, я наскільки вже розумію, просто кількість російських військ, які зайшли зараз, значно більше, значно перебільшує тих російських добровольців, які були там.
звичайно.
На порядок перебільшую. Справа в тому, що у росіян немає того обмеження, яке, на жаль, наклали на нас наші дорогоцінні союзники. Ми не маємо права воювати на території Росії. Це ніяк не пояснюється з точки зору міжнародного права. Це абсолютно абсурдно з точки зору саме військової логіки. Це не має жодного морального виправдання. Але факт є факт. Наші союзники нам ставлять жорстко цю умову. Хочете, щоб ми вам допомагали, воюйте тільки на своїй території. І саме тому на територію Росії заходили тільки російські добровольці, тобто громадяни Російської Федерації, які мають повне право повернутися до себе додому і воювати проти свого режиму.
Угу.
А наші механізовані частини, наша артилерія, ми не могли їм допомогти, ми не могли перейти цей перебрік, от, тому що це б одразу призвело до, власне, це б викликало дуже жорстку реакцію наших союзників, від допомоги яких ми, на жаль, поки що повністю залежимо. Тому ми могли максимум з нашої території якось трошки прикривати їх артою, але не більше того.
Угу.
А воювали на території Росії виключно ці російські добровольці, а їх, вибачайте, 3 батальйони. Ну, а Росія таких обмежень не має, вона просто собі іде тими силами, які зуміла зібрати, а на цьому напрямку вона зуміла зібрати 50 тисяч. Це дуже мало для походу на Харків, а от для походу на Харківщину, зокрема для Вовчанська, це дуже серйозно.
Зрозуміло. Тобто порівнювати не можна. І ви ще сказали про те, що можна провести певну паралель саме з лютим 22-го року, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, що тоді... Але дивіться, ви ж самі сказали, що ми дуже швидко оговталися. І у мене є таке враження, що, можливо, це теж є частина плану якогось військового.
Ну, досвід. Ні, ну давайте теж, ну слухайте, ну що ми пробуємо все підвести до того, що все йде по плану? Ну не по плану.
Угу.
Якби йшло по плану, то, зокрема, в першу ж добу цього російського наступу бігом терміново не міняли командувача напрямку. Ну слухайте, ну давайте будемо відвертими.
Зрозуміло.
Коли в перші години відбувається щось абсолютно незрозуміле, а потім бігом міняють керівника напрямку, це означає, що, вибачте, був жорсткий прокол, але його терміново ліквідовують. Ну, такі вже ми люди. Ми дуже часто не готуємось наперед, але коли от вже смажений півень прилітає і дзьобає, то да, треба віддати належне, реагувати ми вміємо.
Російський генштаб заявляє в тому числі і про наміри піти на Сумщину. І та ж там може статися така ж сама ситуація, чи ми вже зараз точно не прогавимо, точно не пропустимо.
Ну, знаєте, якби я був зараз командувачем на Сумщині, я б міг сказати вам точно.
<laughs> Зрозуміло.
Але я так само поділяю сподівання, що підряд двічі на одні граблі ми все ж таки не наступимо. Тим більше, ну ладно, Генштаб Росії, наш Буданов абсолютно чітко, вже причому в публічному просторі попередив, що наступна Сумщина.
Угу.
При тому я підозрюю, що він не випадково це сказав саме в публічному просторі. Тому що про Харківщину ГУР теж попереджав. І от тепер просто після його вже публічного саме виступу ніхто не зможе сказати, що не попереджав.
Так.
Розумієте?
Зрозуміло.
Тобто всі ті, хто зараз там відповідальні, вони чітко розуміють, що зробити вигляд, що не чекали, не вийде. Тому я сподіваюся, що все ж таки наразі там Превентивні заходи вже вживаються.
Угу.
Але знову ж таки, хай ніхто собі не уявляє ці превентивні заходи як термінове окопування безпосередньо по лінії держкордону.
А так
Оце не робиться, бо це саме не треба робити.
зрозуміло. Так, це треба, до речі, зрозуміти, в тому числі і пересічним українцям, що так дійсно не робиться, тому що ти, ну, просто даруєш своїх військових і свої фортифікації, які просто розстріляють. Пане Євгене, дуже дякую вам за пояснення. Це справді важливо, тому що, ну, треба відділяти все ж таки зраду <laughs> від реального стану речей. Євген Дикий, науковець та ветеран АТО, зараз був з нами на прямому зв'язку.